Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сподіваюсь, у вас все добре. Сьогодні я вирішила вам показати свою невеличку колекцію парфумів, якими я користуюсь. Тут є як мої парфюми, так і декілька чоловічих. Це парфюми мого чоловіка, який зараз поки на захисті країни, але періодично приїжджає і користується ними. От. Тож, почну з самих таких, якими я і не користуюся. Я навіть і не розумію, навіщо я їх купила. Це я купувала в Вайкікі. Це не парфюм, це як туалетна водичка. Думала взяти якусь таку недорогу чисто на кожен день щось таке бризнути. От, багато я їх тоді була, <laughs> спробувала. І мені стався оцей, ну, типу, таким нормальним soft powder. Такі наче гарні назви. М'яка пудра. Припини чекати на прекрасні моменти. Хоча, здається, тут є якийсь намек, так. Так, для жінок. Навіть написано, що це парфум і eau de parfum. Але він дуже недорогий. Я розуміла, що буде така собі стійкість, аромат. От, але думаю, так, там на кожен день десь щось бризнути. Можливо, згодиться. Але коли прийшла вже додому, спробувала ще раз, то таке розчарування, знаєте, він у мене то стоїть там інколи десь так бризну, там просто щоб був там якийсь запах у самому одязі. От, ну, трошки посвіжіше, от і все. А так ніякої функції він більше у мене не несе. Тобто, ну, я навіть не рекомендую його купувати.
Так чисто. Як то кажуть, ні о чому. Ні о чому. От. Тож, це в мене був невеличкий пробник з Yves Rocher. Дуже такий смачненький, скажімо так, запах. Називається він Амор. Здається, такий він рожевенький, там є такі більш червоненькі. Це, здається, такий більш рожевенький. Ну, чи, можливо, теракот. От, він мені дуже сподобався, але ну, він уже там буквально капелюшечка залишилася. Я його використала, але якби він мені не подобався, я його не буду купувати тільки тому, що Yves Rocher не пішов з російського ринку. Тож, на жаль, рекомендувати не буду. От. Так от. Ще з Yves Rocher в мене є ось такий Моноа, Маной, Маноа. Такий літній аромат. Ось. Сподіваюсь, те, що я показую, вам видно, то я за наразі не бачу, що саме знімаю. Ну, такий трошки нав'язливий, але такий приємний аромат. Я ним користуюсь ще літом. Це в мене він з 22-го року. І ось уже, бачите, стільки залишилось. От. Але теж більше, на жаль, з Yves Rocher більше нічого не буду купувати. Але є багато що цікавенького, окрім цієї фірми. І це, наприклад, Ось такий недорогий бренд Фаб'єн Марше. Можливо, зробити якийсь невеличкий трейсинг. Секундочку, невеличка зміна кадру. Можливо, буде покраще звук з цієї сторони. От, і трейсинг. Для трейсингу я взяла таку зубочистку. E Y I I E N M A R C H E L E X X E R D E P O M M E. Я не знаю, як це читати французькою. От, якщо англійською, то Fabien Marché Elixir de Pomme. Ну, скоріш за все, це як Pomme, можливо, це щось з woman, тобто з чимось жіночим. Я не знаю навіть, як він перекладається. Але мені дуже подобається, знаєте, він мені трошки нагадує своїм запахом DKNY яблуко. Якщо хтось пам'ятає таке зелене яблуко DKNY, Donna Karan, Нью-Йорк. От тут ще така штука прикольна. Бачите, він з блискітками. Ось такі блискітки. Тобто абсолютно такий літній варіант. Дуже приємно для тіла, дуже приємний запах. І оці гарні блискітки теж гарно викладаються по тілу. І він абсолютно недорогий. Їх наразі дуже багато варіантів продають. Є абсолютно різні на різні смаки. От, Але мені з усієї лінійки, скільки я їх нюхала так, коли вибирала, мені сподобалось тільки двоє. Оцей і ще один, але я його купувала вже мамі. Він зараз у неї, але теж дуже такий прикольний, він такий рожевенький, без блискіток, просто рожевенький. От. Але абсолютно та ж сама фірма, тільки трошки інша лінійка. От. А інші вони вже такі, ну, трошки інший, не інший смак. Десь різкіші, десь такі більш, можливо, якісь такі там літні, як, ну, морські, от щось таке. Але в основному вони більш такі квіткові, солодкі квіткові, просто різні, різні аромати. Дуже гарно виглядає, як для своїх грошей. Перепрошую, якщо щось чутно з вулиці. Дуже старалась винайти час, коли наче було тихо. Зараз, здається, не дуже тихо. Але я стараюсь. Так. Це Giorgio Armani My Way. Єдине, що я рада, що я купила невеличкий такий флакон, тому що для мене він виявився дуже солодкий, прям занадто. My Way. Їх там дуже багато варіантів. В мене це, ну, просто My Way, там вони різні бувають, там якісь My Way Rose, там My Way, там ще якісь. Це просто My Way. Ті ще більш солодші, хоча і цей теж дуже солодкий. Більше я його купувати не буду. Якось вони, ну, занадто солодкі для мене і прям мене інколи це трошки, скажімо так, навіть підбільшує. Тому дуже чекаю, коли мене закінчиться, хоча використовую його вкрай нечасто. Оформлення так, воно таке гарненьке, бачите, і тут Такий флакончик акуратний. Наче все добре, але трошки не мій шлях. Тобто навіть мені більше подобається ось цей недорогий варіант, аніж оцей, який ну, разів так в три дорожче. Чотири навіть. Чотири. Чотири рази дорожче. Якось так. Так, далі. Давайте ще отакий покажу пробничок. Це я купила теж у Єві спробувати оцей аромат. Я вже хотіла купувати його велику таку, такий великий флакон. Але трошки збилась, бо там є ось такий. Це Crystal Noir. Також є Crystal Yellow. Дуже теж мені подобається. Crystal чи то Pink, чи то Rose. Такий він рожевенький. Ще, можливо, якісь от, але я зараз досі от все думаю, чи купити мені якийсь оцей Versace. Мені жовтий до вподоби, наче і цей такий він більш пудровий, непоганий. Тому взяла поки ось цей такий пробничок. Прикольний, не часто, але іноді використовую. Але поки, прям щоб я їх дуже хотіла, ні, такого немає. Коштують вони не дешево, тому поки що не купляю. Так, оформлення теж мені дуже подобається, таке дуже гарне. І великі флакони теж дуже гарно виглядають, особливо жовтий мені подобається. Але ціна не дуже подобається. Ну, Versace є Versace. Також іще з пробничків у мене залишився ось такий. Я його вже якось ось недавно була показувала при розпаковці. От, треба буде його використати.
Тут його небагато, буквально, мабуть, десь чи то один, чи два. А, один мілілітр. Це туалетна водичка Той 2 від Moschino. Тут буде, до речі, прикольно, так. O S C H I N O Той 2 Bubble Gum. Ось такий ведмедик. Туалетна водичка, ведмедик, жуйка. Чи то як жувальна гумка, так, жувальна гумка. А, іграшка 2 Moschino. Дуже файний, мені подобається він, так, дійсно такий аромат жуйки, але він все-таки такий, знаєте, більш прям, ну, от такий 15-18 років дівчаткам. От, мабуть, я вже завелика для такого аромату. Таке гарненьке оформлення. Такий ведмедик. Їх теж багато різновидів, там від білого до чорного. Але не знаю, чи буду я собі їх купувати. Подумаю. Можливо, якісь мені сподобаються з ведмедиків. Так. Далі, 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 далі. Дуже багато років мені подобався Dolce Gabbana Імператріц. Він ще колись, пам'ятаєте, був під номером 13. Їх було тоді дуже багато вийшло. Ну як багато, їх було десь чи то 7-8 ароматів під номерами. Але от саме такий, що продається, це Імператріс. Саме перший аромат, коли я познайомилась з Dolce Gabbana, це був The One. Ще той класичний Зараз їх теж декілька різновидів. Теж мені дуже подобався, але він був теж такий більш тяжкуватий, ну він більш зимою підходив. Але я прям від нього кайфувала. От. Потім я собі купувала ось таку водичку, вона в мене закінчувалась. І от пройшло декілька років, років так, мабуть, 5, я вирішила знову чомусь її купити. Чомусь мені захотілося знову цього персика. Цього персика. Багато кому подобається цей аромат. Часто я його ловлю на інших дівчатках на вулиці. Тому якось, ну, я його люблю використовувати, але використовую теж не часто. От, в мене хоча і колекція невеличка, але є все-таки ну, замінювати кожен день хоч щось інше. Якби, знаєте, якби зараз не війна, якби не оці переміщення туди-сюди, то в мене вже була б більша колекція. А так, я себе дуже часто ну, як зупиняю, не купляю, тому що розумію, якщо десь прийдеться кудись терміново там виїжджати, їхати, переїжджати, то ну, це буде дуже великий клопіт стільки мати баночок. Тому я от мені інколи дуже хочеться купити якийсь аромат, але я себе стримую. От, і думаю, що, мабуть, треба все-таки, щоб деякі з них закінчилися. От. Тобто, щоб закінчилися два, купити один. От, тому що поки невідомо, коли ж оцей буде, знаєте, вже оцей спокій, щоб можна було себе вільно відчувати і робити те, що заманеться, без якихось там оцих ограничень, так скажем. Така тяжка кришечка.
Але пахне він. Ой, звісно, такий дуже гарний аромат. Так, далі. Дуже я сильно затягую це відео. Останній аромат, який мені ось недавно був сподобався, який я купила. Точніше, в мене колись був і пробник цього аромату. От і от я його купила нещодавно. Це Монблан. Так, зараз. Ось Сігнатур. Монблан Сігнатур. Це жіночий аромат. Бачите, дуже файна упаковочка, то мені дуже подобається. Така стильна. Тут ось така квіточка. Дзеркальна трошки, золотава. Він теж такий, знаєте, ніжний, пудровий. От хто любить такі пудрові аромати, це ось він, от прямо такий пудровий-пудровий. Тобто на літо дуже файний. От скоріш за все літом, влітку. Я буду використовувати ось цей аромат і ось цей. Здається, інший так трошки звук. Дуже такий файний. Бачите, гарно так виглядає. От і залишилися в мене чоловічі аромати. Ось цей аромат — це Карл Лагерфельд. Карл Лагерфельд. Це я купувала чи то на день народження, чи на Новий рік, уже не пам'ятаю точно. Років півтора, можливо, на день народження. Ні, на Новий рік, бо це було взимку. Так, називається він Bois d'Ambre. Він, знаєте, такий трошки солодкуватий, як для чоловічого, але він дуже класний. Він навіть мені нагадує трошки, знаєте, такий, в нього такий амбре унісекс, тобто можна як чоловікам, так і жінкам його, ну, трошечки так жінкам на себе Наносити. Він навіть набагато краще для мене, аніж Шанель номер 5. Дуже файно, дуже гарно, ніжно розкривається. Це такий він більш літній аромат. Занадто легкий для зими. От бачите, вже навіть, в принципі, він, ну скільки років, так півтора, і при тому, що чоловік не постійно використовує, а інколи, коли приїжджає, бачите, вже скільки немає. Дуже прикольний, такий незвичайний аромат. От, і також чоловіку було дуже сподобались чоловічі аромати Монблан. Спочатку він купив собі. Ми колись у Duty Free, коли летіли в Італію, в Duty Free спробували оцей Монблан чоловічий. Він називається. Як він називається? А, ось його коробочка. Називається він просто Legend. Ось так от. Legend. От. Я подивилася, що у нас в Україні замовити його навіть у Брокард через інтернет буде дешевше, тож ми потім, як приїхали вже в Україну, от я йому його замовила, тобто ну, ми його вже купляли тут. Бо навіть Duty Free він був дорожче. От. А потім, з оцим замовленням прийшов пробничок оцієї легенди Legend Blue. І він теж йому дуже сподобався. От, і через рік це, мабуть, на Новий рік я йому купляла. Чи якесь було свято, точно не пам'ятаю. Скоріше за все, на Новий рік. От, я йому говорю, давай я тобі тоді куплю оцей, подарую, на нього якраз була теж гарна знижка. От. І от він дуже, йому зараз подобаються ці аромати, які в нього є. Оцей він більш солодкуватий. От ці вже можна використовувати і взимку. Цей все-таки більш літній. Карл Лагерфельд, от, а Монблан, вони такі більш універсальні. І вони йому навіть більше подобаються, аніж цей. Ой, як він називається? Дай Боже згадати. Що Джонні Депп це все був рекламував.
Саваж, Саваж. Від Dior, здається, так, Саваж. От чомусь він йому не подобається. У нього з собою там є Саваж Dior. Але він фактично ним не користується, бо він йому чомусь не подобається. От, а ось ці подобаються. І він тому каже, я навіть не хочу їх з собою забирати, тому що там, ну, він розійдеться, там то хлопці, там то ще десь пшикнеться, то, можливо, може і десь просто загубити. От, каже, хай вони краще будуть тут, тут я зато приїду і покайфую трошки. От, а той Саваж Діор він забрав з собою. Але каже, я там фактично ним не користуюсь, ну, бо він йому чомусь не подобається. Хоча, в принципі, Саваж наче такий прикольний. Мені тут подобаються ще кришечки, вони таке, так здається, наче вони якісь такі, знаєте, трошки магнітні. Скоріш за все, навіть, бачите, якась там бурулька. Цікаво. Як наче вони трошки такі дійсно, знаєте, магнітяться. Теж така квіточка від Монблан. Привіт, це я там. Ось такі. Такі у нас у сім'ї парфюми. Дякую всім за вашу увагу. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь на мене, що ставите вподобайки. Напишіть, що вам подобається. І мирного, тихого вам відпочинку.